Розчищені траси, але засніжені двори. Понад тиждень Хмельницький рясно засипало снігом. Через перепади температур від нульової до мінус десять на дорогах утворилась снігова каша та лід, що в свою чергу створило небезпеку для автомобілістів та пішоходів. Чи встигають комунальники розчищати не тільки головні дороги, а й житлові двори? До прикладу, ми побували в одному з подвір'їв, де на перший погляд доріжки до під'їзду посипані піском. Та якщо пройти трохи далі, рух ускладнюється через сніг та лід. Мешканці будинку розповідають, роботу комунальників помічають.
Доріжки посипали, ем, двірники дорожки прибирали, а таке як техніка, то не було. Бажано, щоб була велика техніка, яка е, в'їзд до під'їзду, додому почистили.
У нас по цій стороні, з тої сторони, проїжджав такий невеличкий тракторець, чистив бордюр. А тут ні.
Доріжки посипані, ну трошки працювали.
Ну, зараз не посипають, а раніше посипали.
Ну, взагалі, в мене будинок тут трохи далі, там ЖЕК в моєму будинку, то ну, не було розчищено, тільки посипано.
Через лід та ожеледицю сотні людей наражаються на небезпеку, тому навіть на розчищених та посипаних ділянках експерти радять бути обережними, щоб запобігти падінь та травм. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».